В рамках робочого візиту до Криму прем'єр-міністр України Микола Азаров ознайомився з роботою товариства «Качинський плюс», одного з головних постачальників фруктів на севастопольські столи. Своїми враженнями від побаченого глава уряду поділився із представниками ЗМІ.
Качинський плюс без перебільшення можна назвати найпотужнішим підприємством агропромислового комплексу нашого міста. Виноградарство та виновиробництво, прекрасні персикові, яблуневі та черешневі сади, багаті на врожай пашні та велике поголів'я крупної рогатої худоби і свиней. Такими є основні напрямки роботи товариства. Кінцевий підсумок праці його персоналу, якісний національний харчовий продукт, викликав багато добрих слів з боку очільника українського уряду і змусив його критикувати засилля іноземних фруктів на наших прилавках.
Что такое импорт от персика? Это значит, фрукт очень серьезно обработан ядохимикатами, консервантами и так далее, и так далее. Летом еще примерно треть, две трети продукции у нас нашей отечественной, одна треть завозная. А вот зимой у нас три четверти фруктов составляет импорт. Я скажу, что я удовлетворен тем, что видел. Вот. Сдвиги позитивные налицо. И вот руководитель хозяйства поставил проблему газификации этого населенного пункта. Мы эту проблему решим, газификация. Задание такое руководителям Севастополя я уже дал, а финансово мы поможем.
Окрім газу, Микола Янович пообіцяв у межах урядової програми у самому скорому часі побудувати для Качинського плюс сучасне фруктосховище, щоби взимку українці могли ласувати дарами літа національного походження. Крім того, прем'єр запевнив журналістів, що курс покращення життя аграрників та удосконалення аграрної політики, яким останнім часом іде наша держава, залишиться незмінним.